Як можливо отримати свій закордонний паспорт чоловікам, які перебувають за кордоном? Відповіді юриста на практичних прикладах відповідно до закону та судової практики. І так, наразі чоловікам майже неможливо отримати закордонні паспорти у зв'язку з тим, що держава стимулює військовозобов'язаних чоловіків повертатися на батьківщину. Тому паспорти є такий експериментальний проєкт ДП «Документ», що відмовляють у отриманні закордонних паспортів. Який перелік документів необхідний для отримання паспорту? Але ключове питання, якщо ви зверталися до 25.04.24 року, це витяг з Резерв Плюс. Якщо ви перебуваєте на обліку, у вас є застосунок Резерв Плюс, ви можете також цей витяг скачати на сайті Дія, немає порушень правил військового обліку. З таким документом ви можете звертатися до ДП «Документа» та отримати свій закордонний паспорт. Розглядаємо другий варіант. Стоїть недостатньо інформації. Зверніться, будь ласка, до ТЦК та СП, станьте на військовий облік, після того отримайте свій паспорт. Тобто необхідно повертатися в Україну, ставати на військовий облік. Також рекомендую заповнити заяву щодо постановки на військовий облік в ДП документах, але як працюють ці заяви, невідомо, та відповідно до закону неможливо дистанційно стати на військовий облік. Потрібно пройти військово-лікарську комісію, звернувшись до ТЦК, і тоді вас поставлять на військовий облік. Якщо комусь вдалося так зробити, прокоментуйте, будь ласка, у коментарях. Далі. Якщо у вас порушення правил військового обліку, також неможливо отримати закордонний паспорт, необхідно звертатися до ТЦК із заявою, потім адвокатський запит, потім позов до суду і у судовому порядку зобов'язати ТЦК та СП внести зміни в цей реєстр, щоб усунути ці порушення. Але це буде 2-3 місяці, а можливо і більше. Далі, якщо ви подали документи до 25.04.24, ви на сайті міграційної служби можете перевірити свій статус закордонного паспорту. Якщо він персоналізовано, тобто він вже готовий для видачі. Далі ви відкриваєте застосунок Дія на мобільному телефоні і бачите свій закордонний паспорт в електронному вигляді, але, на жаль, не у фізичному. Звертайтесь до ДП документу, але без військово-облікового документу вам його ніхто не віддасть. Далі подається заява, адвокатський запит на адресу ДП документа. Отримуємо відповідь. Це практичний приклад наприкінці публікації, судова практика із зазначеного питання, де фактично отримано закордонний паспорт. Отримуємо відповідь, що нам пишуть. Пишуть, що закордонний паспорт громадянина України на даний час знаходиться в закордонній філії ДП «Документ» в Республіці Польща, міста Краків. Будь ласка, звертайтесь, отримайте свій паспорт, але не все так просто без військово-облікового документа, без порушення правил військового обліку. Після того готується, подається позовна заява до окружного адміністративного суду на ДП «Документ», на відокремлений підрозділ, на міграційну службу, щоб зобов'язати паспорт доставити та видати закордонний паспорт.
У зазначеному випадку наш приклад: суд відкриває провадження у справі, позовна заява надсилається до ДП «Документ», ухвала про відкриття провадження надсилається до ДП «Документу», до міграційної служби і, о диво, ДП «Документ» разом з міграційною службою подають відзив на зазначений позов. Вони все заперечують, все за законом, все у них нормально. Але що нам цікаво, у цьому відзиві вони прописують, що, вибачте, просимо відмовити у задоволенні позову. Отже, ДМС та відповідним територіальним органам виконано свої повноваження відповідності до визначеної законодавством процедури. 19.12 паспорт громадянина України для виїзду за кордон отримано. Тобто після запитів, після скарг, після заяв, після позову до суду клієнт отримав зазначений паспорт. Також отримуємо на адвокатський запит відповідь офіційно з підписом, це не фейк, що закордонний паспорт у нас отриманий 19.12.24, ДП «Документ», філія в Польщі, місто Краків. Тобто паспорт ми фактично отримали. І цей закордонний паспорт з застосунку Дія вже перетворився у фізичний документ, який отримав клієнт. Тому можливо у судовому, позасудовому порядку відстояти свої права та інтереси та отримати свій закордонний паспорт. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях. Якщо вам необхідна юридична допомога, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Yuvchenko і партнери. Відео подобається, лайк, підписка на канал. Дякуємо вам за вашу увагу.